Уяви, тобі дісталось тіло. Фітнес-моделі, ну таке, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, як то кажуть, про дівчат. І що? Ну проїбеш же його через двадцять днів буквально. Ти ж не розумієш і близько, як ним харчуватися, тренуватися, щоб його підтримувати. Або прямо зараз тобі дати в руки блог-мільйонник. Твій контент буде просто нецікавим. Або прямо зараз я тебе роблю S E O бізнесу з великим доходом і оборотом. Де буде цей бізнес вже через декілька прийнятих рішень? Так може не варто спішитися? Можливо, варто насолодитися цим моментом, моментом, коли можна вчитися приймати рішення. Адже нема цілі стати ціллю. Є задача стати тою людиною, в якої ця ціль є автоматично. Кайфуй тим етапом, який в тебе зараз, обнімає міцно.